Складна ніч для рятувальників та чадний ранок для містян. У Львові вщент згорів легендарний кінотеатр «Дзвін». Палало так сильно, що надзвичайникам знадобилося 2 години, аби повністю приборкати полум'я. Цей виклик пожежники отримали за 25 ранку. І хоч прибули вони за лічені хвилини, полум'я вже вирувало на повну потужність та виривалося крізь дах. Вогонь шаленими темпами розповсюджувався конструкціями, тож гасити його довелося одразу чотирьом десяткам рятувальників. Однак під ранок стало зрозуміло, що стихія повністю знищила 400 квадратних метрів приміщення.
Бандера в диму. Бандера вся в диму.
Кінотеатр «Дзвін» веде свою історію ще з 40-х років минулого століття. Спершу його розбомбили під час Другої світової війни, а відновили у 50-х і здебільшого демонстрували індійські фільми. Вже у 2000-х заклад занепав і його планували віддати в оренду як музей або ж мистецький центр.